Добрий день! Сьогодні була в АТБ і купила незначну кількість продуктів харчування. Так, цибуля ріпчата по 7 гривень 45 копійок. Ви знаєте, я відібрала найменшу, найдрібнішу. Вона мені підходить. Чому? Тому що я її висаджую. От зараз посажу, де в мене маленькі шматочки місця землі є, то я висаджую. Якщо купляти сіянку, то поки в мене сіянка виросте, її слизні поїдять. А ця хоч проростає швидше, і, ви знаєте, я можу щось зібрати на салати. Тому мені вигідно садити саме таку. Я її так поступово купую потрошку, по два, по кілограма десь отак, і висаджую. Банани. Банани зараз 62 гривні 89 копійок. Редька біла. Кіло 40 гривень 95 копійок, а в мене оця одна штучка на 12 гривень 78 копійок. Мило. Так, своя лінія. Де ж воно? Оце, мабуть. Туалетне мило 100 грамів. Так, по 13 гривень 80 копійок. Я купила два види. Одне й друге. Так, далі. Пиріжки. Чоловіча радість. 12 гривень 50 копійок за штуку. Туалетне мило Дуру. Зараз акція 50 чи скільки там процентів знижка 46, 40, ні, 64 гривні 90 копійок за одну упаковку. Купила дві упаковки, але якщо порівняти, то, мабуть, вигідніше окремо купувати кусочки отакого мила. Хоч знаєш, які там є добавки і їх властивості. А тут хто його знає, ну нічого, купила, бо мило завжди використовується. Сирок 90 грамів, злагода дитячий з цукром. Шкода, що з цукром. От. Але купила 21 гривня 90 копійок, один сирок. Молоко 900 грамів, 3,2%, ультрапастеризоване. Коштує воно зараз 51 гривня 90 копійок. Буду дивитися, наскільки це молоко смачне, якісне, і потім зроблю висновок. Сирок збитий, чудо полуниця. По знижці купувала. По 20 гривень 25 копійок одна отака норма. Стаканчик, один стаканчик. Далі батончик мюслі 40 грамів.
9 гривень 70 копійок і батончик 50 грамів. Оцей голубий. Він коштує 19 гривень 90 копійок. Я взяла для експерименту. Спробую молочну кашу зробити з цих батончиків. Побачимо, що в мене вийде. Продукт кисломолочний Актімель по 13 гривень 95 копійок. Сметана. Сьогодні сметана по акції, але лише 10%. Це фактично як сливки. 29 гривень 90 копійок. От такі в мене сьогодні продукти харчування, які я купила в АТБ. І, як ви бачите, молочки багато. Ну що ж, все необхідне, смачне і буду готувати, їстимемо з чоловіком вдвох. Всім бажаю економних покупок, смачних та якісних продуктів.